Діти бійців АТО харчуватимуться у школах безкоштовно. Щоправда, йдеться лише про одну трапезу на день. Така норма законодавства для усіх пільгових категорій учнів. Аби звільнити школярів, чиї батьки були або перебувають на сході від плати за гарячий обід, міське управління освіти підготувало рішення на розгляд міськради. Зі слів освітян, нині в місті навчаються понад 300 таких дітей. Після того, як влада затвердить нововведення, батькам достатньо буде лише надати документ, який засвідчує статус учасника бойових дій.
Але щоб був однаковий підхід, щоб, скажімо, цю норму закону мали всі, тому що, на превеликий жаль, в законі України про статус учасників бойових дій не передбачена така пільга, як увільнення від оплати за харчування взагалі чи в дошкіллі, чи в школах. Тому, власне, ми виступили з такою ініціативою.
А от підприємцям гроші за харчування учнів компенсує міський бюджет. У рішенні передбачили виділення додаткових 600 тисяч гривень на школярів та ще 200 тисяч на вихованців дитячих садків. У мерії таку ініціативу називають принциповою.
І скільки коштів потрібно, стільки коштів з міського бюджету буде виділено. Я думаю, що всі депутати одностайно руку піднімуть за це. Тут у мене сумнівів жодного немає.
Загалом, зі слів освітян, гаряче харчування дітей у школах розпочалося вчасно і без проблем. На початку навчального року була заборгованість з державної субвенції перед підприємцями у розмірі 1 мільйона гривень. Та нині вона погашена. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.